Це ми зараз робимо таке цікаве відео. Хочу показати вам, настільки е, міняє, настільки у нас міняється мікроцемент при нанесенні на нього, при нанесенні на нього е, лаку і уплотнянні другого слоя. Тобто ми зараз будемо бачити один матеріал по кольору, далі в нас він при уплотненні стане трішечки інший. Ми наносимо другий шар. Ми ж його уплотняємо при другому шарі.
World with silver streams, lost in the palette of your eyes, where every moment's a new sunrise.
Один слой, два слоя, глянцеве все. Звичайно, оцей кусочок наносимо матовим, щоб зрозуміти, наскільки воно у нас видозмінюється сам по собі колір. Тому що колір дійсно міняється.
Like watercolor rain, we blend every tear.
Проводив експеримент для того, щоб этот самий, ви і я, і щоб всі. Це мікроцемент, це перший шар, він смотриться отак. Це другий шар, він смотриться вже ось так. Ось так він у нас знаходиться під глянцевим лаком, ось так під матовим. Що я хотів вам всім показати, як відлічається колір. Перший шар, перший шар, другий шар, глянець, матовий. Тобто запам'ятайте, щоб, щоб, щоб і у вас теж не було ніяких проблем з цим всім. Якщо ми наносимо лаки, вони трішечки міняють, в, е, змінюють колір. Трішечки, але таке є. Дякую.